Як помістити надуту повітряну кульку у колбу? Чи розрізнити, в якому з циліндрів знаходиться вода, а в якому гліцерин? Або чому бульбашки із сухого льоду можуть довго триматися на ворсистій поверхні? А як підпалити гроші так, щоб вони не згоріли? Демонстраційна олімпіада з фізики – це завжди видовищне шоу. Саме завдяки таким захопливим демонстраціям фізичних явищ та властивостей дітей можна закохати у фізику, впевнений професор Олександр Сергійович Черненко. Саме він організував для учнів 6, 7 та 8 класів демонстраційну олімпіаду з фізики. А помічниками запросив учнів 11 класів, які з задоволенням взяли участь у яскравій події, завзято проводили експерименти та сумлінно перевіряли відповіді учасників.
Ось такі ось заходи для учнів 7 та 8 класів дуже цікаві. Вони можуть дізнатися щось нове з фізики, так як і ми, одинадцятикласники, можемо відчути себе на місці наших вчителів. Особливо хочемо виразити нашу подяку організаторам цього заходу Олександру Сергійовичу, вчителю фізики, та нашому вчителю з фізики Валерію Миколайовичу. Вони це організували та навчили нас, щоб ми могли ці знання передати учням 7 та 8 класів.
Звичайно, не всі експерименти виходили з першого разу. То сірники не підпалювались, то вперта кулька не хотіла лізти у колбу. Та й деякі глядачі відрізнялись скептицизмом. Не вірили, наприклад, що повітряна куля може без клея тримати перевернутий келих з водою. Але головної мети організатори олімпіади все ж досягли – зацікавили малечу фізичними дивами і наштовхнули на роздуми про природу тих чи інших явищ.
Особливо мені сподобалася наочність і саме те, що тут було те, що ми не проходили в шкільній програмі, тому є де розбігтися у своїх думках.
Демонстраційний експеримент заохочує дітей любити фізику та перейти у фізичний клас. Я дуже вдячна усім вчителям, які підготували цей демонстраційний захід.
Головне, що всі учасники події впевнилися – фізика надзвичайно цікава наука, а її дослідження за допомогою експериментів може стати захопливим процесом пізнання світу і навіть справою життя. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.